Починай.
Я вже тут не треба чи?
Доброго дня, шановні депутати. Я рада всіх вітати на п'ятдесятій позачерговій сесії Інгульської сільської ради восьмого скликання. На сесію запрошено заступника голови з питань діяльності виконавчих органів влади Лінівську Оксану Анатоліївну. Прошу присутніх на сесії у дистанційному режимі особисто представитись для підтвердження особи. Будь ласка. Багатий Іван Григорович, будь ласка, представляємось.
Багатий Іван Григорович присутній.
Далі Коротушенко Яна Павлівна.
Присутня.
Недбайло Тетяна Іванівна.
Присутня.
Курило Валерій Пилипович.
Присутній.
Фаріонова Ольга Володимирівна.
Присутня.
Чушак Микола Палійович.
Присутній.
Зайко Микола Васильович.
На місці.
Руснак Петро Семенович.
Присутній.
Бойко Андрій Васильович.
Присутній.
Кузьменко Ніно Гівіївна.
Присутня.
Курчик Леся Миколаївна.
Відсутній.
Відсутня. Красняник Степан Юрійович.
Присутній.
Тригубова Ірина Вікторівна.
Присутня.
Кузненко Руслана Петрівна.
Присутня.
Так, дякую. Скільки дев'ять чоловік? Дев'ять?
Та ну, там
Десять. Так, в роботі сесії бере участь у дистанційному режимі десять чоловік у залі присутні. Фаріонова Ольга Володимирівна, Бойко Андрій Васильович, Кузьменко, Ніно Гівіївна. Згідно частини одинадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь тринадцять депутатів. п'ятдесята позачергова сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, щодня в жорстокій війні з загарбниками наші хоробрі воїни проливають свою кров за українську державу та її свободу. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять і слава героям! Вшановуємо також пам'ять громадян, які безневинно стали жертвами цинічного російського вторгнення. Багато.
Ну,
Так, для ведення п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання, вирішення проблемних робочих питань та прийняття рішень нам необхідно обрати секретаріат. Згідно регламенту роботи сільської ради восьмого скликання секретаріат обирається в кількості двох чоловік. Немає заперечень до кількісного складу?
Ні.
Дякую. Пропоную обрати Кузьменко Ніну Гівіївну, секретаря ради, Бойка Андрія Васильовича. <clears throat> Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії у запропонованому складі, прошу голосувати.
В общем,
Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Шановні депутати, для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам потрібно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія обирається з числа депутатів, які увійшли до складу сільської ради. У зв'язку з тим, що сесія проводиться у дистанційному режимі, пропоную обрати комісію в кількості трьох чоловік. Фаріонову Ольгу Володимирівну, Кузьменко Ніну Гівіївну, Бойка Андрія Васильовича. Є інші пропозиції?
Немає. Нема.
Не буде заперечення, якщо ми проголосуємо за склад лічильної комісії в цілому? Ні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Хто проти? Хто утримався? Дякую. <clears throat> Пропоную обрати голову лічильної комісії Фаріонову Ольгу Володимирівну. Так. Порядок денний та регламент роботи вам надісланий раніше. <clears throat> Чи є доповнення і зауваження до порядку денного?
Ні, немає.
Немає. Немає.
Згідно з регламентом роботи нам необхідно, ну, я вношу пропозицію доповідачам по дві хвилини, виступаючим три хвилини, роботу сесії провести за п'ятнадцять хвилин. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний та регламент роботи, прошу голосувати. Хто за?
За.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, переходимо до першого питання про схвалення звернення депутатів Інгульської сільської ради про підтримку президента України Володимира Зеленського та його принципової позиції ніяких рішень про Україну без України. Ріш, проект рішення було розглянуто на засіданні, на спільному засіданні постійних комісій. Є ще необхідність обговорювати?
Ні, немає.
Немає. Будь ласка, хто за те, щоб рішення про схвалення звернення депутатів Інгульської сільської ради про підтримку президента України Володимира Зеленського та його принципової позиції ніяких рішень України про Україну без України. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Богатий Іван.
За.
Коротушенко Яна Павлівна.
За.
Недбайло Тетяна Іванівна.
За.
Курило Валерій Пилипович.
За.
Фаріонова Ольга Володимирівна.
За.
Чушак Микола Палійович.
За.
Зайко Микола Васильович.
За.
Руснак Петро Семенович.
За.
Бойко Андрій Васильович.
За.
Кузьменко Ніно Гівіївна.
За.
Федурко Микола... Ой, вибачаюсь. Красняник Степан Юрійович.
За.
Тригубова Ірина Вікторівна.
Кузненко Руслана Петрівна.
За.
Дякую. Так, переходимо до наступного питання. Теж питання було розглянуто на, засід... на спільному засіданні постійних комісій. <clears throat> Є потреба додатково розглядати зазначене питання?
Ні.
Де ще одне рішення, що немає третього. Так, хто за те, щоб хто за рішення про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Богатий Іван Григорович.
За.
Коротушенко Яна Павлівна.
За.
Недбайло Тетяна Іванівна.
За.
Курило Валерій Пилипович.
За.
Фаріонова Ольга Володимирівна.
За.
Чушак Микола Палійович.
За.
Зайко Микола Васильович. Зайко Микола Васильович.
Микола Васильович. Виключи звук.
За, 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 за.
Руснак Петро Семенович.
За.
Бойко Андрій Васильович.
За.
Кузьменко Ніно Гівіївна.
За.
Красняник Степан Юрійович.
За.
Тригубова Ірина Вікторівна.
За.
Кузненко Руслана Петрівна.
За.
Дякую. Так, переходимо до рішення номер три. Теж рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. <clears throat> Є необхідність обговорення?
Ні.
Ні. Немає.
Хто за те, щоб рішення про прийняття рішення, хто за рішення про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Багатий Іван Григорович.
За.
Коротушенко Яна Павлівна.
За.
Недбайло Тетяна Іванівна.
За.
Курило Валерій Пилипович.
За.
Фаріонова Ольга Володимирівна.
За.
Чушак Микола Палійович.
За.
Зайко Микола Васильович.
Руснак Петро Семенович.
За.
Бойко Андрій Васильович.
За.
Кузьменко Ніно Гівіївна.
За.
Красняник Степан Юрійович.
За.
Трегубова Ірина Вікторівна.
За.
Кузненко Руслана Петрівна. Дякую. Питання порядку денного вичерпано. Сесія оголошується закритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.